Українська правда свого часу вас запитувала про вашу команду, і ви тоді сказали про п'ять-шість ефективних менеджерів. Зараз у нас величезна проблема з економікою, і з енергетикою, і з правоохоронною системою.
Я казав про Офіс президента, а не про команду країни.
Ефективність ваших людей ви оцінюєте за якими критеріями? Це особиста лояльність чи це результативність? Якщо результативність, то оцініть, будь ласка, Олега Татарова, Ростислава Шурми, Олексія Кулебу та Андрія Єрмака. Дякую.
Андрій Єрмак, так, один із основних з тих людей, які готували і формулу миру, і саміт миру. І коли я вам кажу про інших людей і говорю про те, що ми одна команда, то всі ці напрацювання, всі ці спілкування, контакти зі Сполученими Штатами в Білому домі, в Госдепі тощо, і всі ці надбання, які має сьогодні Україна, це кожен з них зробив. І ті ж Патріоти, і ті ж еф шістнадцять, ті ж Атакамси. Ви просто не знаєте всіх деталей.